В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чуємо, як Господь сьогодні говорить до нас через це Євангеліє. І е, чуємо цю притчу. Думаю, що ми вже не раз, напевне, чули її, де Господь дає одному п'ять талантів, другому три, другому два і третьому один. І найперше, коли ми чуємо цю притчу, то виникає таке питання. В мене виникнуло таке питання. Чому Бог так несправедливо робить? Чому одному дає п'ять, другому два, а третьому один? От чому? Що то якийсь гірший, чи тому щось не так, чи ще якась... Ну чому? Чому всім не п'ять дав, або десять? Чому тому п'ять, тому два, тому один?
Ну, спроможність.
Коли ми подивимось на стаканчик, є стаканчик, він має свій розмір, він там, там є стаканчик. Є графін, він має більший розмір. Є там трьохлітровий слоїк, має ще більший розмір. Коли стаканчик, чи графін, чи той трьохлітровий слоїк наповнений наполовину, то їм щось бракує, не стає, не стає, не стає. Натомість, коли і стаканчик, і графін, і той слоїк наповнений повністю, то є повнота. Є все, що потрібно тому стаканчику, графіну чи слоїку. Все є, все повністю. Не питання в тому, хто який розмір має. Питання в іншому. Питання в тому, щоб бути наповненим, не зважаючи, який ти розмір маєш. Наш Господь, і ми так, ви добре сказали. Тут він пояснює, він каже, даю тому п'ять, а даю тому два, тому один, а може ще комусь три, а комусь і десять, а комусь ще інакше. Але він каже, кожному згідно з його здібністю. Тобто кожному стільки, скільки йому потрібно. Кожному стільки, скільки йому треба. Не думай, що он, сусідка, сусід, друзі, знайомі, ще через дорогу хтось живе, он він має всього багато. От чого я не маю? Ну чого я не маю? Насправді Господь все дає тобі, скільки тобі потрібно. Він дає тобі. Постає друге питання. А що таке таланти? Що таке талант? І звичайно, що найперше це йде мова про гроші. Тому що талант – це є гроші. В той час Ісуса. І цей талант – це є шість тисяч динаріїв. А динарій – це денна заробітна плата.
Шість тисяч денних заробітних плат. Ось скільки дав. Скільки? Одному тому ще більше, а тому ще більше. Однак цей талант не тільки про гроші йде мова. Не тільки про гроші. А це талант також і твої дійсно здібності, твої природні таланти, чи, можливо, і надприродні таланти, твій досвід, твої знання, це твої також рідні, це ті люди, друзі, які оточують тебе. Цим талантом також є твій час. І цим талантом, зрештою, є твоє життя. Твоє життя. Не кажи, що Бог тобі нічого не дав. Не кажи, так, дійсно, комусь може і п'ять дав, тобі п'ять не дав. Але Бог дав тобі, як мінімум, певно, не знаю, скільки талантів. Життя вже один талант, час другий талант. Бог дав тобі ці таланти. Бог дав. Читаємо ще так, третє. Царство Боже подібно до чоловіка, що пускався в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Передав їм своє майно. Ці таланти, вони не твої. Ці таланти Божі. Бог зі свого бере і дає тобі. Зі свого. Ти не міг собі, а, хочу, захотів жити. І от ти зачався і народився. Нема такого. Ну нема. Більше того, навіть твої батьки таке не можуть спланувати. Чому? А тому, що був би твій брат, сестра, хтось би другий міг бути. А Господь захотів, власне, щоб ти був. Це ти не можеш ні випросити, ні заслужити, ні ще щось. Це Він зі свого сам вирішує і дає тобі цей талант. Твоє життя, тебе. Він дає. Це не твоє. А тому й інші таланти, які ти маєш, знання, дари, гроші в тому числі, все, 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 знайомства, друзів, знайомих, це також не твоє. Це від Нього. Він дає тобі це все. Все від Нього. Йдемо далі. Наш Господь дає, кожному дає стільки, скільки йому потрібно, але Він очікує щось від цього. Він очікує. Наш Бог не є сам пасивний і не хоче, щоб ти був пасивний. А даючи тобі, Він каже, давай орудуй тим, працюй над тим, роби щось з тим. Роби. І ми читаємо так. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Не через п'ять хвилин приходить.
Не, не наступний день приходить. По довгім часі приходить. Тим довгим часом є твоє життя. Наш Господь, даючи тобі таланти, даючи тобі це життя, не вимагає якихось нереалістичних наступних талантів, не вимагає нереалістичних плодів. Ні, Він каже, я дав тобі життя, я дав тобі час, щоб ти помножив ці таланти. Я вимагаю тільки то, що реалістично ти міг зробити. Оце я прошу. Йдемо далі. Приходять, отже, ці хлопці, слуги, і кажуть, пане, мав п'ять, тримай ще п'ять. І він каже, молодець. Приходить той, що два, пане, маю два, ще два. Орудував, працював над тим і так далі, маю ще два. Молодець, увійди в радість пана свого. І тут приходить той, який отримав один талант. Озвався до нього, пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік. Жнеш, де не сіяв, збираєш, де не розсипав. А ви знаєте, щось ці попередні два хлопці так не говорять. Щось вони так не говорять. Більше того, замітьте таку річ. Той, який мав п'ять, ще п'ять. Той, який мав два, два. Кому більше дано, той більше має працювати. Кому більше дано, той має більшу відповідальність. Кому більше дано, той більше має зробити. І щось ті, яким дано більше, і які більше працювали, щось вони не кажуть, що це, що з паном щось не так. Ні, вони просто працюють і примножують ці таланти дари. То може питання не в панові, може питання не в Бозі, а може питання в цьому слузі. Як цей слуга бачить цього пана? Як цей слуга відноситься до цього пана, до цього Бога? Ким є Бог взагалі для нього? І читаємо, як він відповідає, Бог. Озвався його пан і каже до нього, лукавий слуго і лінивий. Лукавий слуго лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв і збираю, де не розсипав. Тож треба було дати мої гроші торговцям і були би відсотки. Іншими словами, так, слуго, я хочу, щоб ти дав мені більше, ніж я тобі дав. Я хочу, би ти примножив ці таланти й дари. Але я не є жорстоким.
Я не є жорстокий. Ці два не говорили такого. І сам пан каже, що він не є жорстоким. Наш Бог не є жорстоким. Це цей чоловік, цей слуга є лукавий. Цей слуга не хоче брати відповідальність за своє життя. Цей слуга не хоче брати ті таланти і дари. Більше цього, цей слуга, певне, взагалі ображається на цього пана, на Бога. Ти дав мені лише один талант. Один дав більше, а мене обділив. Я маю обіду на тебе, Боже. Я маю обіду. І ти стаєш, по факту, в позицію жертви. Я так, мені не дав, мені не то, мені не то, мені всі винні. І Бог винний мені всьому. От їм та, їм краще, а мені не дав. Ну що я можу з тим одним талантом зробити? Ну що таке один талант? А пригадую, один талант – це шість тисяч денних заробітних плат. В один раз дали тобі. Це не нуль. Це не нуль. Наш Бог нікому не дає нуль. Нікому. І навіть якщо це один талант, навіть якщо це один, то це не нуль. Це не нуль. Бог дає тобі. Бог дає. Чи ти приймаєш це? І чи ти береш відповідальність за своє життя? Чи ти хочеш працювати над цим? Чи ти хочеш робити щось взагалі? Чи хочеш сидіти на ліжку і, Боже, ти мені замало дав, роби все замість мене. Не так. Він дав, ти працюй, і він дасть ще більше. Читаємо так на кінці. Візьміть, каже пан до інших слуг, візьміть, отже, талант від оцього, в якого один був, і дайте тому, хто має десять. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. Той, хто працює, той, хто не боїться брати відповідальність за своє життя, той, хто робить щось для Бога, служить для Бога, той, який розуміє, що це дав мені Бог, це не моє, але я хочу ще більше для цього Бога зробити. То ти не тільки отримаєш те, на що сподівався, Бог дасть тобі понад міру того, що ти сподівався. Бог дасть більше. Отакий наш Бог. Якщо б він дав два, і ти працюєш ще два, то й тобі би ще дав додатковий талант. Ти би мав три, працював, щоб ще було три, і тобі дав би ще. Не так навіть важливо, скільки ти талантів маєш, як більша справа в тому, чи ти орудуєш ними, чи ти служиш ними для Бога, чи ти використовуєш їх для Бога.
Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі за цю притчу і дякуємо Тобі, що Ти показуєш нам, яке це є Царство Небесне. Це коли Ти даєш нам таланти і дари різні даєш. І ми працюємо, щоб їх в нашому житті стало ще більше. Ми працюємо для Тебе, Боже. Господи, ми просимо Твоєї благодаті, щоб ми не ставали в позицію жертви. Що мені замало, мене обділили, мені то не дали, сьо не в мене не так, і то не так, і в духовному, і в фізичному, і в грошах, всьому не так. Господи, щоб ми не так підходили до нашого життя. Бо Ти дав нам один з найважливіших талантів. Взагалі це життя. Це життя, і можна з ним багато всього доброго робити. Тому просимо Тебе, Господи, всі ті таланти і дари, які Ти дав нам, просимо Тебе, дай нам ними орудувати, дай нам їх використовувати, дай нам управляти, щоб ми ще більше мали тих талантів і дарів. А Ти похвалив нас в кінці і ще додав понад міру. Амінь. Слава Ісусу Христу!